Чому саме червень називають червоним? Найдовший день саме в червні місяці і найкоротша ніч. В садах рум'яніють черешні й вишні, птахи, звірі, риби виводять потомства, і це потребує певної тиші. Саме в червні день Бога Купала, і це величезне свято. двадцять другого числа це найдовший день в році і найкоротша ніч. Ці трави запашні мали ритуальне значення. Вони вносилися до хати, потім їх залишали, обов'язково висушували і використовували в подальшому цілительстві для сім'ї. Коли в червні біб зацвітає, то найбільший голод буває, а коли мак, то не так. Червоний місяць року або рум'янець року. Чому саме червень називають червоним? Звідки походить ця назва? Ви на каналі Калина, і тут ми з вами, я, Тетяна Дугельна, і ви, мої любі слухачі, разом досліджуємо наш український генетичний код. Ми досліджуємо різними способами, і ось уже позаду весняні і зимові місяці. Сьогодні ми поговоримо про перший місяць літа, про червень, звідки походить ця назва, які є прикмети у цього місяця, і ви знову зануритесь в цей безкінечно мудрий світ, який добре знали наші пращури, спостерігали і закладали в приказки, прислів'я і прикмети. Тож, якщо вам цікаво, на каналі Калина підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати найцікавіше. А я розпочинаю. Червень – перший місяць літа. Чому він називається червоним? Згадайте, будь ласка, вже червоніє суниця, полуниця, черешня, рання вишня. Ми довкола вже серед соковитої трави і листя бачимо червоні ягоди. Тому цей місяць називають червоним і дуже-дуже полюбляють, бо вже багато червоного яскравого сонця. Найдовший день саме в червні місяці і найкоротша ніч, бо саме в червні ми з вами будемо святкувати Купала, і це найцікавіше, найпотужніше свято нашого сонечка, коли небесний вогонь, небесне сонце бере шлюб з земною водичкою, щоб народити далі діточок. Тож навкруги стоять пахощі квітів, трав, в садах рум'яніють черешні й вишні. Ми з вами щоденно прислухаємося до ароматів довкола, кожного вечора до співу солов'їв. І, звичайно, навіть коли вдень іде червневий дощик, то він дуже швидко минає, сонечко виходить з-за хмар, і люди завжди цьому літньому дощику дуже радіють, бо він швидкий і рідко коли буває затяжним. Найдовші дні і найкоротші ночі саме в цьому місяці, і місяць як найяскравішого сонця вважається. Багато світла в цей місяць, це основна ознака цього місяця. Якщо ранковий туман стелиться у червні, то це завжди на гожу днину. А ще місяць тиші, тому що птахи, звірі, риби виводять потомства, і це потребує певної тиші. Замовкає шлюбний гомін пташок, і в гніздах з'являються перші виводки, їх треба годувати, ставити на крило, короткі ночі, наповнені співом солов'їв. Тільки цього птаха і чутно. І ми з вами сидимо і заслуховуємося саме цим прекрасним співом. Червень місяць називали ще хліборост, бо саме в цьому місяці накопичується урожай на цілий рік. Він відкриває двері в літо і за соковиту зелень, яскраві барви, за ясно-червоні зорі його і прозвали рум'янець року. Червень всьому врожаю початок і, в, і майбутній осені також. Тому його називали ще бджоляром, місяць-різноцвіт, сінокосець і навіть гедзець. Назву теперішню він отримав від барвників, черв'яків кошенілі, які, з яких, яких збирали і з яких робили темно-червону фарбу. А ще є припущення, що ця а, назва місяця а, пов'язана з масовим цвітінням квітів і, зокрема, маку і півонії червоного кольору. Як ви вже знаєте, ще одна версія, тому що багато червоних полуниць, черешень і вишень. Так от, до речі, є така е, народна прикмета. Якщо, наприклад, полуницю зібрати на світанку, то вона більш соковита буде і ароматна. Спробуйте.
У Древній Русі перший місяць ще називали кресним або кресником. Гуцули називали гнилець, а поляки – червець. В давнину його також називали кресником, бо кресали вогонь для запалювання купальського вогнища. Саме в червні день Бога Купала, і це величезне свято. Також ви знаєте, що на червень припадає християнське свято Трійця або П'ятидесятниця. В давнину їх називали ці свята дохристиянські зеленими святами. І саме ці зелені свята є дуже потужними в нашій традиції, тому що на них також збирали трави, збирали квіти цілющі і робили багато різних обрядів для дому, для здоров'я, для багатства, для благополуччя. День літнього сонцестояння двадцять другого числа – це найдовший день в році і найкоротша ніч. І саме в цей день сонечко повертає вже на зимній період. Хоча попереду ще ціле літо, ще тепла осінь, але ми вже будемо з вами рухатися по циклу, де день буде ставати меншим. Але ще багато сонця буде нас радувати. В Європі та й на Росії по сей день цей місяць називається Іюнь на честь давньоримської богині Юнони. Вона була дружиною Юпітера і піклувалася шлюбом та сім'єю. Певно, древні римляни також щось зналися, раз сама богиня Юнона, їй присвячується місяць, тоді, коли за традиціями стародавніх слов'ян також створювалися шлюби, бо саме на Бог Купала це також Бог шлюбу, Бог сім'ї, і саме на купальські святки молоді люди обирали собі подружжя і потім одружувалися, створювали сім'ї. Вважається, що це досить такий серйозний місяць. З одного боку, він найстарший із літніх місяців, такий, знаєте, найкремезніший із всіх чоловіків, бо наймолодшим саме буде серпень. І він саме відповідає за всі шлюбні церемонії, які будуть відбуватися на землі саме в купальську ніч. І тоді буде брати шлюб, як ви знаєте, божественний вогонь і вода. Червень щедро обдаровує людей ягодами, ранніми овочами. Це місяць першого сінокосу. Вважається, що якщо не буде роси, то і трава не буде рости, тож це вже починаються прикмети. Зелені свята – це особлива ознака цього місяця. В християнстві називають це свято Трійцею, але ми з вами подивимось на це свято через призму нашої традиції. В нашій традиції основним атрибутом цього свята, і це також запозичили християни у е, стародавніх слов'ян, є прикрашання зеленим зіллям своєї садиби, свого житла. І ці трави запашні мали ритуальне значення. Вони вносилися до хати, потім їх залишали, обов'язково висушували і використовували в подальшому цілительстві для сім'ї. І дуже важливо розуміти, що народне травозбирання – це одне із основних стародавніх джерел накопичення саме ліків природного походження. І це вміння було і у жінок, і у чоловіків, хоча більше цим, звичайно, займалися жінки. Варто знати, що на сьогоднішній день, коли ви заготов... заготували певне зілля, певну траву самостійно, то ця трава для вас і для вашої родини буде більш потужною, ніж ту, яку ви придбаєте де-інде. Що говорять про цей місяць, про місяць червень інші народи? Наприклад, в Грузії кажуть так: крапля в червні не дощ, але корисна. Маленький дощ у червні вгамовує велику бурю, кажуть в Німеччині. Скільки б в червні не пекло, все одно дощ буде. Це спостереження з Португалії. В В'єтнамі кажуть, вітер в червні приносить як не дощ, то ураган. А Литва зазначає, для коси у червні краще дощ, а для граблів погода. Які ж є прислів'я, а в них і приховано прикмети, які дісталися нам від наших пращурів про червень. Червень тому зелениться, хто працювати не ліниться. Коли в червні біб зацвітає, то найбільший голод буває, а коли мак, то не так.
Червневе літо ліпше від кожуха. У червні на полі густо, а в коморі пусто. У червні перша ягідка в роток, а друга в козубок. Ну, це ви всі добре знаєте, що коли ви йдете вперше збирати якісь ягоди, то спочатку всі ягоди йдуть в рот, а потім щось вже можна і назбирати. Тож обов'язково пам'ятайте, що червень наповнений великою кількістю різних прикмет, і вони мають дуже часто і такий повчальний характер. Ну, наприклад, у червні гримить довго і невиразно, на тривалу негоду, недовго і різко, і лунко невдовзі засвітить сонце. Якщо сонце зійшло яскраво червоним, але незабаром сховалося за хмари, передбачаються опади. Темнішають сонячні промені, бути грозі. Вранішній туман стелиться по воді, день порадує теплом. Комарі та мошки збираються стовпом перед спекою. Багато мудрості закладено в прикметах, прислів'ях, які нам прийшли від наших пращурів. До речі, я завжди залишаю величезну добірку матеріалу, який не війшов у відео, саме в закладинці «Спільнота» на нашому каналі. Тож перейдіть в цю закладинку і погортайте публікації. Там є багато цікавого і, можливо, ви для себе також відкриєте по-новому не тільки місяць червень, а й багато іншої інформації, яку я подаю саме в публікаціях на YouTube-каналі. Тож, до зустрічі, бажаю кожному із вас щасливої долі, якнайшвидшої перемоги і чекаю наступного разу.